дванадцять дніпропетровців тиждень жили на дикому острові та боролися за виживання, їли змій та черв'яків. У такий спосіб вони випробовували свої можливості. Автором цього ігрового проекту під назвою «Дике літо» став Денис Білозір. Його мета була не тільки об'єднати людей різних за віком і за професією, а подивитися, як вони будуть почуватися далеко від звичайних комфортних умов. Про пригоди острів'ян дивіться у нашому наступному сюжеті.
Майже без підручних засобів для життя, без їжі та води дванадцять дніпропетровців тиждень тому були доставлені на дикий острів у Дніпровських водах. Їх розділили на дві команди, які змагались на виживання. Що тільки не доводилось робити учасникам – ловити жаб, ящірок, комах та змій, переправлятися через річку та заходити у болота. За перемоги організатори нагороджували команди їжею та інвентарем. Особливо важкими були два останні дні, коли запас провізії скінчився. Тоді учасникам проекту довелось їсти те, що потрапляло під руки. І тут найлегшою здобиччю були вужі.
Не совсем приятно как бы убивать животное, но в принципе, как чтоб смерть прошла не просто так, мы решили всем племенем ее съесть, в принципе. Попробовали каждый по кусочку, достаточно интересный такой вкус.
Денис, організатор проекту «Дике літо», розповідає, ідея такої незвичайної гри для дорослих виникла раптово. Нею він поділився у мережі інтернет, де задумка знайшла абсолютну підтримку. Через соцмережі, бажаючи потрапити у дикі умови, залишали свої заявки.
Идея сама возникла, когда я, ну, посмотрел на остров, э, ну, с берега Днепра увидел остров и подумал, что неплохая, ну, как бы у нас есть остров перед, ну, как бы на районе, в котором я живу, есть остров, почему бы не попробовать подобную игру? Ну, как, ну, оно все буквально доли секунды происходит, эта мысль возникает, и сразу ты уже начинаешь ей как бы жить.
Зі ста десяти осіб, які надали свої заявки на участь у проєкті, відібрані були лише дванадцять. Вік учасників від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох. Організатор каже, люди зовсім різні, але в екстремальних умовах вони були командою. За час перебування на острові вони стали по-іншому дивитися на життя.
Главное — это вообще настрой, главное, что это вера, настроение, то есть то, какие условия, то там, что ты ешь, там, что, ну, вообще, как бы, то есть счастье, оно на самом деле, ну, я не знаю, то есть это, нас- это, это твой настрой, это, как говорят, э, это, это твое твердое решение.
Повернувшись додому три дні тому, острів'яни продовжують спілкування. Не обійшлося без амурних справ, зізнаються учасники. Організатор проекту сподівається, що наступного року випробувати себе дикою природою захочуть і інші городяни. Юлія Стасенко, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.